Сльози, спогади та біль. Ще до початку панахиди за загиблими героями з Полтавщини рідні, побратими та знайомі емоції почуттів не стримують. Тетяна Грицай – мати півроку тому загиблого на сході патріота Антона Грицая. Біль втрати і до сьогодні розриває серце жінки. Нині її Антон вже назавжди повернувся додому і похований на алеї. Лише кілька слів про сина, її героя, і доводиться перервати інтерв'ю. Надто ще свіжі рани.
Антон завжди відзначався своєю, так сказати, своїм патріотизмом, ще коли навчався в університеті. І зараз, ой, мені важко зараз. Серце колотиться, вибачте.
Згадати тих, хто поліг за Україну, прийшли рідні, знайомі, просто полтавці та влада. Поховані на алеї героїв бійці – це патріоти-добровольці, які першими пішли боронити наші кордони ще на початку збройного конфлікту. Про те, як збирали хлопців у зону АТО, зі сльозами на очах згадують волонтери. Вони зізнаються, що смерть цих героїв неначе особиста втрата. І під час війни гуртуватися навколо спільного лиха треба усім.
Не будьте байдужими.
Байдужість вбиває.
Да, це байдужість вбиває, і це хотіли нам сказати від усіх пенсіонерів.
Познайомилася на барикадах із тоді майданівцями, а нині вже загиблими героями полтавка Тамара Симоненко. Жінка переконана, війна лише початок незалежності, і кров героїв країна не забуде.
Перемога буде за нами, і наші хлопчики там не даремно, і не даремно наші хлопчики загинули. Світла їм пам'ять.
Вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Крізь мертву тишу все ж проривалися звуки, звуки сліз.
За ваших дітей, братів, синів.
Панахиду за загиблими відслужив архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір. На алею героїв до загиблих із позивними «Брат» і «Сіф» не лише на урочисте вшанування пам'яті, а й повсякчас приходить побратим бійців Юліан Матвійчук. Він теж несе службу на сході країни.
Україні тільки півтора року.
Говорить, разом з хлопцями робили революцію, згодом воювали теж пліч-опліч. Доброволець каже, загиблі герої – кращі сини України, які полягли за незалежність.
У нас нова держава, державі не двадцять років. То була не Україна, то була Радянська Республіка, просто з іншим прапором, з іншим е, гербом. А Україну ми будуємо це зараз. Через купу теренових кустів ми проходимо через дефолти, кризи, але ми будуємо її тільки зараз. Україні тільки півтора року.
Цього року День Незалежності країна відзначає в умовах реальної війни. Кордони та цілісність треба відстоювати, а пам'ятати загиблих за країну – це просто обов'язок, переконаний голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко. Підтримати сім'ї героїв обласна влада планує і матеріально.
Ми хочемо розробити програму, вона вже розроблена, виділити гроші на устаткування і могил, і встановлення пам'ятників для всіх, абсолютно без винятку героїв, які загинули під час сутички і протистояння агресії Російської Федерації.
Саму ж алею героїв, що при міському цвинтарі у Полтаві, хочуть облагородити, аби вона стала місцем згадки про людей, які є основними символами та постатями української незалежності – загиблих героїв.